Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість сорок п'ять, я вже проснулася. І стаканчик джерельної води. Я вчора прийшла, стакана три випила, чесно. От просто наскільки тут водичка. До речі, вона джерельна водичка, щоб ви знали. Цією водичкою ми і миємося, і п'ємо її. Правда, це дуже немаловажно. Ну, ви знаєте, що наша Світулечка ваша вже в Яремчі, в живої воді. На дворі ще темна ніч. Я хочу вам сказати, що тут е, пізніше видніється, але дуже і раніше темніє. Да. Якщо десь на півгодинки сорок хвилин сто відсотків, тому що от у нас вже якщо буде розвидняється, то тут ще ні. Але шість сорок шість, зараз поп'ю з вами водичку, поговорю з вами. Добрий ранок, гарного дня, прекрасного настрою. Піду вмиюся. Ну, ви розумієте, що розчесуватися мені взагалі не треба, тому що в мене кучеряшки. Якщо волос запутався, я таку ручкою роблю. Все гарненько, байдуженько, і все, і прическа є, і все. Але я вам хочу сказати, я сьогодні так плохо спала, я два рази ночі вставала. А я знаю, що. Ну, самовнушення — це саме перше, да? Спала на правому бочку, крутилася. Потім жіночка мені написала на лівий бік, і я вам казала, да, що я засипала як младенець. Вчора я заснула на правому бочку. Ну, може, це ж я собі придумала. Встала в два часа ночі, не можу спати. Відкрила балкон. Шум. Лягла, замерзла, <laughs> закрила. Хоча вкрилась одіялом і пледом. Лягла на лівий бочок, я це утром встала. Але перед цим ще вставала, я не знаю, прямо крутилася, як ота юла. І сон щось снилося мені, я й не пам'ятаю, що, ну щось неплохе таке снилося мені. Але завжди моя і мама, і бабушка Віра покойна казала, коли щось тобі, дочечка, плохо сниться, ти не бери в голову, відкривай вікно і скажи, куди ніч, туди сон, куди ніч, туди сон, куди ніч, туди сон. Так само проточною водичкою вмиваємося і розказуємо свій сон, хай він уходить в землю. Да? Так, ну, відкриваєш балкон і сразу в тебе вид. Ой, смереко, розкажи мені, смереко. І річка. Шум річки, це, ви знаєте, це точно, що не можеш заснути, відкрила балкон, і ти заснеш дуже швидко, тому що так воно вбаюкає. Колись моя Аня маленька була, і ви знаєте, як вона засипала? Вона пальчик смоктала, і моя мама смоктала пальчик, і я її на коліна брала, ой, на коліна, брала у мами ж великі ті подушки, бо це зараз вони маленькі. Брала подушку, ложила її, тако на бочок ложила і а-а-а, крутила тако ногами, а-а-а, та Аня заснула чи не заснула, а я засипала. Да, всегда її так. І тільки так вона засипала. Потім акуратно піднімаєш ножки, ложиш, і вона спить. А один раз не було, що я заснула, господи, чуть не перевернула ту дитину. І це було, слухайте, і це було. Ну, Аня завжди смоктала, Боже, вона так довго смоктала того пальчика, а потім якось різко кинула. Я думаю, ну як так, не пустушку, нічого. А моя мама каже, мама теж моя смоктала пальчика. І він такий тонкий-тонкий у неї був. Потім вона перес... Так, мої хорошенькі. Ви зараз потягуськи зробили, потягуськи зробили, зробили, зробили. І от подивіться, темна ніч, шість сорок дев'ять. Десь далеко на трасі їде машина, і тут, кроме шума, А зірочок на небі скільки, мої хороші. Ви знаєте, да, що коли одна зірочка, потрібно загадувати бажання. Отаке в нас буде з вами кожне утро в Яремчі. Дівчатки, це жива вода. Отак от вийшли з балкончика, присіли, хто куре, ножка на ножку. І отака неймовірна красота. З лівої сторони у нас камінь сили. Так, мої хорошенькі, ви вже мої проснулися вже, да? Потягуськи зробили. Потягусечки зробили, очки вмили, зубки почистили. Я завжди з вечора готовлю собі вещи. З вечора, то в мене все з вечора готово. Отак я і раніше привикла. Аня в школу ходила, маленька була ще в садик. А то утром, як починаєш шукати, о, це капець какой-то. Слухайте, я думаю, що це у мене вдома немає колгот, а я ж сюди привезла дві пари колгот. Хоча я і колготи це, це дуже-дуже рідко, це треба, не знаю, щоб як мені змерзнути, щоб одіти колготки. Але приготувала. Аня е, забула свої спортивні штанішки, а мама, пользуясь случаем, їх забрала сюди. Вона такі широкі носить, вона всі широкі вещи носить. Я зараз одіну широкі штанішки, батничок. До речі, батничок один у мене з білими камушками, да, я в дівчинки брала, другий з розовими. Щас, я вам зараз все покажу, що ти, Світа, розказуєш. Що ти розказуєш? Ви лучше тако робіть потягусечки, беріть стаканчик, обов'язково, стаканчик теплої води, творіть чудеса. Угу. Дівчатка, а в кого дітки вместо пустушки смоктали пальчик? Аня моя, <laughs> я ж вам кажу, вона от, от вона прямо з, з, з роддому. Я пустушку, а вона і тако, тако випльовувала, хоч ти лопни, випльовувала, хоч ти лопни. І пальчик, пальчик. От скажіть, да? Мама моя його смоктала. Но він у неї такий був тонкий, кажу, доця, подиви, який вона вже виросла. Нельзя. І чим ми її тільки не мастили, що ми тільки не робили, а потім просто в одну секунду перестала і все. Да. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, шість п'ятдесят два. Іду я умию ці красиві очки, почистю зубки, ну розчесуватися ви вже знаєте, я вже зробила прическу, ось, пожалуйста. От удобно, боже, хто нарощує волос, дівчатка, хто любить, тим більше кучеряшки, а я люблю кучеряшки. Я дуже люблю кучеряшки, і мені так удобно. Щас якогось хвоста зроблю, губи накрашу та й піду. Так, мої хлопчики та дівчатка, сім нуль сім, на дворі ще темно, а я вже зібралась. Я собі вже зібралась, що мені треба, я вам кажу, ось о, резиночку, слава Богу, що хоч одну резинку взяла. Я цю резинку обмотала вісім разів, вона така легка-легка, але я люблю так упруго замотати, а потім оці півнички повитягувати, і воно гарненько, дивіться. От я вам кажу, економія в розчосочки, диви. Ручками, грабельками тако зробила, байдуже. Личко кремом намастила, ви знаєте, що я люблю цей Шанель, білий, обезцвічений, він дає дуже нам гарний блиск.
Е, Ірка мені говорить, ти реснички взагалі розчесуєш. Ну, сьогодні розчесала. Сьогодні розчесала свої реснички, зробила трошки румянчики, накрасила обесцвеченою помадкою губки і з правої ножки зараз буду виходити на роботу. Так що сім нуль вісім, зараз покажу вам свою гарненьку цибулиночку. Дівчатка, до речі, бачите, батничок, да? То був з білою етикеточкою, а це з розовою. Ще в мене є два білих, один з собою взяла, один ні. Но ці батники, дівчатка, йдуть на велюрі, вони обалденно класні. Так, моя красотулечка, така моя цибулиночка, цей батничок іде, бачите, він йде на велюрі, він йде тепленький, але під низ я одіваю маєчку. Це мої йдуть штанішки. Вони, по-перше, дуже-дуже теплі. Аня моя дуже високу посадку носить, дуже. Якщо я чуть нижче ношу на бедра, то Аня носить таку високу. І вони теплесенькі, удобні, дуже-дуже класні, дівчатка. Ну, на всі случаї житті. Спортивні штанішки, спортивний батничок, дівчаточки мої. Хвостик на бік, капюшончик, хочете замерзли, оділи і з правої ножки виходимо на роботу. Хоча, Китя, заходь! Китя, йди, мам, йди. Кс-кс-кс, іди. До мене зайшла киця. Іди до мене, йди. Кицюня. До мене в гості зайшла киця. Да? Мамина, йди сюди. Кс-кс-кс. Сіра, така красива. Іди сюди. Дивіться, дивіться, ось, ось, де котітка. Ти мамина. Ви поняли, залізла під кровать, обійшла все. Котюнька моя. Ти красотуля моя. Так що в мене утренні гості, ви поняли? Красотка ти моя, да. Ти моя красоточка. Да, да, красотулечка. Да, я вам хочу сказати, такі в мене сьогодні гості. Ти така моя рідненька, хальосенька така. Ах ти, гамнюлечка моя. Пожалуйста, вона ходить, провідує всю обстановочку. Ну, там тобі не нравится, ні? Туди ти не хочеш піти? Ні, ну ви розумієте, да? Отакі у мене утрішні гості. Так, обтираються об кроваточку, мої ріднулі. Ти моя така хорошенька. Ні, ну такого в мене ще не було. Таких утренніх гостей в мене ще не було. У мене це не було. Ти потягуськи робила, мамина? Ой, такі потягуськи робила. Да, да, да. Хто там грався? Хто мамі грався? Хто прийшов до мене в гості? Хто? Каже, Туля ти моя. Ага, ну давай, залазь, залазь, залазь на кресло, давай. Ну і залазь, давай. Ну ти ж розумна моя, давай, давай. Яка вона каже, умничка моя, ох ти моя умничка, лягай, лягай, можна, можна лягати, можна лягати, моя рідна, моя така золотенька, моя рідненька, до, до мамині. От тобі мамині гості, приходь до мене кожне утро, кожне утро приходь. Лялечка ти моя. Так що мої ха-, ой, такі халюсенька. Лягай, лягай, отак, спатульки. Ти будеш спатульки? Да? Ти, ну давай, давай, удобнійся, удобніш. Да, да, красотулечка моя, давай, давай, моя ріднулечка.
Так, мої хороші, ну буду сидіти, поки моя подружка не награється. Ну, пожалуйста. А ви представте ночі, відкритий балкон, ти спиш. Да? Я коли сплю, я люблю, щоб мої п'яточки, ну, нога, щоб була б відкрита. Да, я вкриваюся ватним одіялом. Ви представте, я <laughs> сплю і чувствую, що хтось крутиться возле ножки. Я б, напевно, не встала б, я б уже точно то був би мій останній сон. Представляєте, да, таке? Ой, тільки тітуля моя. І що ти будеш знати, що то китічка? Боже, я не знаю. Ну, то лежить собі подружка і все, що мені? Яка мені може бути робота? Подождіть, належиться. Та й піде собі додому далі. А мюлька моя така, здорово мені котики. Я вчора приїхала, теж двоє тут було. Один такий темненький, це світліше. Да, і має ранніх гостей. Така красива, така ухожена. Чисто, чисто, чисто. Мамина рідненька. Знає, де треба прилягти на кресло. Так, мої рідненькі. Рома вже проснувся. Ми з вами в живої воді, отакі всі тут домики. Тут завжди є дуже-дуже багато людей. Йдемте з вами, я зараз трошки зроблю екскурсію, ще так раненько. Йдемте. Там бесідочка, там мангал. Тут, мої хорошенькі, великий-великий чан, тут велика-велика баня. Тут є два чана, один великий, один малий. І з кожного чана ви можете побігти в річку скупатися. Отака тут неймовірна красота. Тут дуже-дуже круто. Смереки, річка, природа. Так, я вже прогріваю свою каруцьку. А де Рома? Щось я... Он. <laughs> Ідіть сюди. <laughs> Добрий ран... Добрий ранок. Добрий ранок. А що я бачу, моя подружка вчора в чані парився?
Добрий ранок. <laughs> Я він видів чан, почав скакати, чуть не, чуть не одіти не схочу просто чан.
Да, да, да. Ну, Міша, я вчора бачу вже в чані.
Ну, ну.
<laughs>
Там гарненький, чистенький був чан, знаєш, гарячий.
Да, дуже-дуже. Я бачила.
Та й він собі там кайфував.
Да. Ну, я тут розвернусь, Ром.
Сама розвернешся?
Та розвернусь, ну що вже ж, геть школа.
Чи йти тобі це?
Ні, я розвернуся.
Я йду подивлюся, що ти що ти керуєш.
Ха-ха, ну давайте. Давайте. Рома, у мене сьогодні гості були. Я відкриваю балкон, дивіться, а ось о красуня. Да, я відкриваю, а що представляєте?
Ти розумієш, я не знаю, що робити. Кітку хтось підкинув десь півроку назад. І її тут десь.
Ну, така вона хорошенька.
І що ти думаєш? Вже троє маленьких бігає. Я тобі віддам одного в Одесу.
А я... Хорошо, дасте. <laughs>
Серйозно?